Маніпуляції, узагальнення, факти – це новини. В принципі, можна і без фактів. У такій простій та зрозумілій формі Майкл Щур узагальнив сучасну подачу новин. А все тому, що журналісти почали використовувати соцмережі як першоджерела інформації, не перевіряючи її достовірність.
Зараз соцмережі – це не просто розвага, а дуже часто е, заміняє традиційні ЗМІ. Ось. І не так просто інколи зрозуміти, коли тебе в соцмережах дурять, а коли не дурять. І насправді треба е, бути з цим обережним.
Без всесвітньої павутини представники молодого покоління свого життя практично не уявляють. Кажуть, саме там шукають відповіді на будь-які запитання.
Дуже часто ним користуюся. Це інформації дуже багато, також можна поспілкуватися з родичами, які далеко від тебе, з друзями, які ти не можеш просто зараз з ними побачитись або навіть подзвонити до них.
Не менш важливу роль у житті молодих журналістів відіграють і соціальні мережі. Якщо для одних це можливість потоваришувати із кимось, то інші шукають ВКонтакті та Фейсбуці основи для майбутніх матеріалів.
Так, для мене мають значення соціальні мережі. Навіть е, зараз, коли я пишу якийсь матеріал, то е, ну, без соціальних мереж ніяк. Дуже багато допомагають знайти.
Сенсаційна новина зазвичай привертає увагу журналіста, але потрібно добре задуматись, перш ніж її поширювати, навіть на власній сторінці, застерігає Майкл Щур.
Треба просто бути дуже обережним і вміти від, відрізняти факти від нефактів. Як би це там просто не звучало, але це, напевно, на мій погляд, напевно, основний принцип, як не попасти на якийсь, на якийсь гачок чи не помилитися.
Під час зустрічі із майбутніми журналістами відомий спікер говорив і про те, як правильно читати френд-стрічку та чому це потрібно вміти робити. Олександра Панкевич, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина.